If you wanna talk, let's talk about love, 'cause I don't have the energy for anything else. So if you wanna talk, let's talk about love and give it all my energy.
Тут побачили, що ми не самі такі.
Перше за рік, тому що в нас ще три місяці були попереду госпіталі, я почала посміхатися, тому що мурахи роблять диво.
Психолог, яка була з нами на проєкті, допомогла мені розібратися тим, що дійсно є для мене важливим.
Даєте нам таке світло, якісь в такі темні дні, даруєте таку надію, що все буде краще.
Завдяки такому проєкту ми відчули найбільшу любов, найбільшу опіку, тепло, підтримку в усіх сенсах.
Ну, коли я тільки приїхав, ну я був в шоці, коли до нас прибігли зайчики з Скубіду, так.
Ну, ти оживаєш на такому проєкті. Треба такі проекти допомагати тим людям, які закрилися в тому горі, яке їх спіткало, які не знають виход, куди їм іти.
Психологічні воркшопи мені дуже сподобались, тому що ми там розмовляли про емоції, про почуття.
Дорогі мурахи, ви мегалюди.
Ну, важливо підтримувати цей проект, щоб жінки, які втратили своїх чоловіків, хоча б на п'ять днів побували в казці в Карпатах.
Це дуже важливо підтримувати такі проекти, тому що жінкам після несподіваної, такої несподіваної втрати нам потрібна ця рука підтримки.